А ви знали, що найперша конституція в світі була написана в Україні? Розроблена вона була ще у далекому тисяча сімсот десятому році. Автором її став тодішній гетьман Запорозької Січі Пилип Орлик. Для порівняння, Конституція С Ш А побачила світ на сімдесят сім років пізніше, у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, а Наполеон створив свою конституцію аж у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році. За часів гетьманства Івана Мазепи, коли Карл дванадцятий увійшов з військом в Україну восени тисяча сімсот восьмого року, сталися певні зміни в управлінні Гетьманщиною. Як зазначають історики, гетьман, з огляду на стан війни, почав більше рішень ухвалювати самостійно, і тому часом козацька старшина почувалась відстороненою від справ. З іншого боку, шведів дуже дивувало, що Мазепа, коли треба було ухвалити швидке рішення і перед самою Полтавською битвою, і при відступі після неї, мав порадитись, особливо з запорожцями. Це забирало дорогоцінний час і контрастувало зі шведським порядком, коли Карл дванадцятий одноосібно ухвалював рішення, і воно безсумнівно бралося до виконання шведами. Саме тому, аби чітко врегулювати повноваження і накреслити, яким буде устрій майбутньої самостійної України Гетьманщини, Пилип Орлик п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року в Бендерах, що тоді були в турецьких володіннях, пише договір між гетьманом, старшиною, запорожцями і шведським королем. Назва документу, ухваленого на Великій козацькій раді, «Договори і постановлення прав та вольностей війська Запорізького». Документ також називають Конституцією Пилипа Орлика або Бендерською конституцією. Пилип Орлик не був людиною шаблі, а був високоосвіченим представником козацької старшини, шляхтичем і соратником-інтелектуалом Мазепи. Звідси його розуміння потреби ухвали документу, який би регулював порядок і гарантував вольності в Гетьманщині після того, як вона, за його задумом, мала б стати самостійною. Конституція Пилипа Орлика має преамбулу і шістнадцять статей. Новаторство думки Орлика у розподілі на гілки влади – виконавчу, законодавчу та судову. Права гетьмана обмежувались. Не можна було керувати принципом «як хочу, так і велю», але і до гетьмана мали ставитися з повагою. Мав бути виборний орган – Генеральна рада, своєрідний парламент. Його сесії мали відбуватись тричі на рік – на Різдво, на Великдень і на Покрову. Конституція мала, як сказали б нині, антикорупційну спрямованість. Вона, наприклад, забороняла підкуп і затверджувала прямі доповіді гетьману, без посередництва наближених до нього слуг. Заборонялася таємна кореспонденція, зокрема з іноземними державами. Гетьман і полковники були повністю відсторонені від розпорядження військовим скарбом. Цим мав відати генеральний скарбник і скарбники в полках. Скарбником повинна була бути людина благосовісна, написав Орлик.
Конституція захищала права і вольності запорожців, затверджувався статус православ'я як головної релігії і підпорядкування української церкви Константинопольському патріархату. Ще один момент, який ніби перекидає нас місточком у нинішній час. Конституція мала і соціальну спрямованість, щоб людям військовим і посполитим не чинились тяготи і здирства. Окремо Орлик потурбувався про старих козаків, вдів, сиріт і людей убогих. Конституція Орлика – це один із якорів української ідентичності. Для українців двадцять першого сторіччя цей документ може грати роль дороговказа, а його роль в історії України та світу важко переоцінити. Пишаємося! Слава Україні!